Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Зараз уже осінь. Більшість садівників купує, виписує саджанці, готуються до наступного сезону. Так як зараз саме восени є більший вибір сортів, ніж весною. Мої саджанці теж підросли. Ось так виглядає, що це у нас Little Spooky. Гарний, хороший саджанець. Ось тут у мене скайфоли. Коренева добре оплетена, це навіть через горщик видно, через стакан. Уже здерев'яніли. У саджанці основне ось цих декілька бруньок. А все решта треба буде відрізати і хто бажає, може вкоренити, а ні, це то викинути. Ось цей саджанець можна заглубити трішки і обрізати на одну бруньку. Більше не потрібно, так як тут є три гілочки, і кожна видасть по 2-3 гілочки. І це буде дуже загущений кущик, якщо ви залишите більше. Ось такі саджанці. Це у мене <laughs> я вкорінювала з дерев'янілим, ось ці два, з дерев'янілими черенками. І саджанці виглядають набагато, ну, не набагато, але виглядають гірше, ніж зеленим черенкуванням. Але весною це не буде мати значення, тому що все це обріжеться знову на одну бруньку. Звідси підуть 2-3 гілочки міцні. Це теж однорічний саджанець. Skyfall. Тут у мене фантом. Тут, напевне, будуть різні. А ні, це фантом.
Сухі треба полити. Гарні, міцні, вже здерев'яніла нижня частина. Тому на висоту гілочки верхньої частини надземної не дуже потрібно звертати увагу. Головне, щоб декілька, одна-дві бруньки були міцними. Вони тут на нормальному, не дуже тоненькому пагінцю, тому весною ця рослина стартане і буде дуже добре рости. Ось такі саджанці. Фантом. Не дуже зручно показувати одні. Так, ось тут у мене що? Канделайт. Подивіться, які гарні саджанці. Однорічні. Є трішки більші, трішки менші. Канделайт. Все це гарний посадочний матеріал. На другий рік це вже буде весною це вже буде рахуватися двохрічний саджанець. Тут у мене широколисні. Вони мають ось такий вигляд. На другий рік з весни кожна ось ця брунька дасть нову гілочку, і це буде пишний, шикарний кущик, котрий буде цвісти, так як бруньки ось уже заложені. Які тут ще у нас є сорти? Давайте переглянемо. Тут що? Тут Little Spooky. Тут у мене Sweet Summer. Теж хороший. Пінкачу. У мене є Пінкачу і Пандрія. Саджанці є, але я не бачила їхнього цвітіння, тому пропонувати вам не можу. Хіба що на ваш... Я надіюся, все ж таки. Ці саджанці я купувала в Епіцентрі, вони були промарковані, але цвітіння я не бачила, тому, напевно, вам пропонувати не буду. Що у нас тут? Полярний ведмідь. Ну, він ще маленький, він ще не дуже здерев'янілий. Ось такі рослини не можу запропонувати.
Що тут у нас ваніла, це теж маленьке ще. Так, а тут Little Spooky, Sweet Summer, теж гарний, хороший кущик. Це що у нас? А це у нас Early Sensation. Ось вона цвіте. Теж гарний кущик. Коріння добре. Sunday Fries. Теж з дерев'янів. Ось таке коріння має. Видно, не знаю, не фокусує. Самарська Лідія. Ось така коренева. Але не всі, це тільки ось це все Самарська Лідія, але вони маленькі. Це, напевно, будуть на весну вже залишу. Little Blossom. Маю декілька кущиків. Це Sunday Fries буде. Little Blossom. Ось така коренева. Подивіться, який верх невеликий, але він уже дерев'є з дерев'янів. Тому я вважаю, що це хороший саджанець. Little Blossom у мене тільки дві штуки. Що робити із такими саджанцями, якщо ви отримаєте їх зараз восени? Що я роблю з такими саджанцями? Фрайсмельба. Ось зубчики показала.
Доросла рослина зубчиків не має, а гілочка, котру я брала для вкорінення, вже показує. Надіюсь, що на другий рік будуть більш зубчики виражені. Ось подивіться, це фрайсмельба, яке вона має забарвлення. А ось тут ваніла фрайс. Вона має більш ніжніше, і у неї немає ось цієї шапочки. Вона так рівномірно забарвлюється. Я тепер восени теж багато замовила собі гортензій новинок. Прийшли вони до мене у горщичках П9, деякі в літрових. І всі я пересадила у 5-літрові горщики. І в ось такому вигляді відправлю їх у підвал зимувати. Вони добре вкоріняться і на наступний рік, десь літом або під осінь, буду висаджувати в ґрунт. За той час коренева добре наросте і рослина буде мати більше сили. Шугараш ось такий. Він вже починає дерев'яніти. Ось це Монблан. Гілочка по дорозі зламалася, я її поставила вкорінити. <clears throat> Ось це, напевно, Little Blossom. Вона була в літровому горщику. Це рахувалося як двохрічна рослина. У неї є 5 гілок, але вони дуже-дуже тонесенькі. Краще би була одна і товста. На такій товстій і бруньки більш міцніші. А це таке тоненьке, вигнане, напевно, азотними добривами. І брунючки на них будуть, слабенькі. Але саджанець хороший, коренева була добра. Що тут у нас ще я замовляла? Графіті.
Теж двохрічний. Це двохрічний саджанець, котрий я замовила. А ось так виглядає двохрічний саджанець мій. Вони в мене висаджені у 5-літрових відерках. Пагони, подивіться, які грубі, товстіші, ніж олівець. І цвітуть. Це все двохрічні саджанці. І з ось такої тоненької гілочки, обрізавши на одну бруньку, на наступний рік підуть міцні, сильні 2-3 пагони, залежить, скільки бруньок заложиться. І вже буде повноцінний квітучий кущик. Діамант Руж. Ось це мої саджанці Early Sensation. Ось такі саджанці. Ось ці саджанці я можу вам запропонувати. Це двохрічні. 200 гривень. Однорічні, які я вам показувала перед тим, коштують 100 гривень. Пінкачу, конфеті. Це все однорічні саджанці, ось такі я отримала. Пандрія, пінки-вінки, унік. То, що він маленький, не страшно. Все рівно це буду обрізати. Що тут у мене? Світ Саммер, це мій саджанець, але я не впевнена, що це Світ Саммер, тому він у мене буде готовий аж на наступний рік, коли зацвіте. Це збіжавша я невеста. На весну буду мати саджанці, вони вже є, але ще маленькі. Це фіолетовий гейша азалія. Тому я рекомендую саджанці, котрі ви отримаєте в П9 чи літрових горщиках, ось так висадити у більші 5-літрові.
трьохлітрові, тут десь 3 літра приблизно. І відправити на зимовку, в кого є парник, то в парник, ні, то якийсь гараж, підвал. Так рослина перезимує краще. Весною ви її без проблем обріжете вчасно. Сніг не буде заважати. І рослина потім не буде плакати. Ось такий вигляд мають широколисті гортензії, саджанці. На наступний рік кожна ось ця гілочка буде цвісти. Всім гарного дня! Бажаю вам гарних новинок, придбання, доброї зимівлі вашим рослинам. До зустрічі!